Нікіта, порекомендуй, будь ласка, які приманки взяти, коли йдеш на розвідувальну риболовлю. Річка. В першу чергу на окуня, можливо, щука. Я розумію, що силікон, воблери, вертушки, але як краще підібрати приманки для розвідки, коли умови ловлі невідомі? Які конкретні види приманок ти використовуєш? Це чудове запитання, яке задали мені з телеграм-каналу Flagman Life. До речі, хто не знає про існування нашого телеграм-каналу, обов'язково завітайте туди і підпишіться, бо там багато цікавого інформативного контенту, і ми відповідаємо на подібні запитання. Кожен експерт відповідає зі свого напрямку. Отже, буде унікальне посилання, за яким ви можете перейти, підписатися на наш канал, чи ось тут з'явиться QR-код, який ви можете відсканувати та також легко підписатися на канал. А зараз ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Нікіта, і я відповім на це запитання більш детально. Отже, друзі, візьму ситуації з власного досвіду. Коли я приїжджаю на річку, в мене небагато часу, річка незнайома, і мені треба швидко визначитися, яке там дно, яка глибина та на що краще шукати чи окуня, чи щуку, і при цьому з собою не брати багато речей. Це стабільна ситуація у багатьох риболовів, тому зараз я вам розкажу, з чого я починаю свої пошуки. Отже, дивіться, друзі. Якщо я приїжджаю і в мене цільова риба – це окунь, я думаю, що у кожного з вас є приманка і колір, який у вас постійно стабільно працює. Отже, цю приманку варто обов'язково відкласти собі в основні, як роблю це я. Це в мене три основних кольори та приманки по пошуковому окуню. Це флагман Хітомі в кольорах лох, моторне масло та більш натуральний вотермелон. Ці приманки в мене завжди лежать в пошуковій сумці, я їх відкладаю і з цих приманок починаю пошуки на окуня. Отже ж, як тепер визначитися з глибиною та дном? Я починаю ловлю з 3-4 грамів і розумію, наскільки швидко в мене тоне грузило. Якщо воно прям ось ви закинули і дуже швидко потонуло, це значить, що глибина там невелика, десь метр, можливо, півтора. І варто зменшуватися до вагів 1,5-2 грами. Потім, що стосується дна, звісно, якщо ви робите проводку і у вас немає зачепів таких прям глухих чи немає трави на гачку, дно чисте і ви можете, в принципі, зрозуміти приблизно твердість дна. Якщо у вас грузик не застріє в мулі і у вас є чітко відбивання по вершинці, чи ви відчуваєте тактильність дна, дно в нас тверде. Якщо у вас немає тактильності з дном і ви відчуваєте приманку тільки по кінчику вашого вудлища, значить, у нас не сильно таке і тверде дно, чи піщане, чи все ж таки трошки мулу присутнє. Але і в цих умовах можна знайти бажану рибу. Отже, ми розібралися, що основні кольори у вас повинні бути, я виділяю завжди це три кольори, це більш світліший, більш темніший і натуральний колір. Отже, якщо я бачу, що на маленькі приманки в мене клює більша риба, я починаю ставити приманки побільше, щоб відсіяти малечу та ловити більш крупнішу рибу. По кольорам я ставлю вже більш світліші відтінки, тобто ось такого плану Lime Lime Chartreuse від Hitomi в мене виступає постійно основною приманкою по ловлі судака чи великого окуня. Збільшуємо приманку. Якщо у нас ситуація виникає і нам треба знайти щуку, в мене універсал завжди по пошуку цієї риби – це рачки. Ось такого плану FL Crow від Flagman чудова альтернатива дорогим сегментам силікону. І ця приманка дуже чудово працює як пасивного, так і активного типу. Тобто ви можете постукувати по дну цієї приманки, у вас клешні будуть відпрацьовувати активно. І також ви можете рівномірною проводкою проводити цей рачок, і він буде грати як твістер. По кольорам така ж сама ситуація. Моторне масло, більш натуральніша приманка і яскравого типу приманка. Переходимо далі. Звісно, наступною темою є воблери. Воблери в мене виступають до 80-го розміру як пошуковий варіант. Також я часто використовую кренки, тому що вони не сильно глибоко занурюються і вони мають доволі активну гру, і частенько за все щука полюбляє атакувати даного типу кренки, а особливо на змаганнях в останній час кренки вони дуже сильно виручають, навіть якщо риба пасивна. Тому до 80-го розміру копії на орбіти чи ріджі і ось такого плану кренки. Наступний вид силікону, який я використовую після ракоподібних, якщо я знайшов клювання риби, це ось такого плану шади чи ось такого плану віброхвости. Віброхвости починаю використовувати від 2 дюймів, шади починаю використовувати від 3 дюймів. Що стосується оснащення, я частіше за все, навіть якщо місцевість у нас з корягами, використовую двійник. Звісно, що реалізація краща, але якщо ви не хочете під ноль вичистити свій арсенал та залишити все у воді, раджу, звісно, використовувати офсетний тип гачку. Що на ось такому плані приманки, що ось на такому типі приманки, в принципі, і на ракоподібних офсет дивиться чудово.
І що стосується по грузилам і вагам. Грузило використовую я в основному джигріг, це десь від 3 до 7 грамів в залежності від глибини. Якщо у нас глибина там до 2,5 метрів, це у мене десь 5 грамів. Якщо глибина побільше, звісно, 7 грамів. Ну і ситуації бувають різні, якщо нам треба докинути до іншого берегу, тобто дистанції у нас великі, звісно, грузило, навіть якщо у нас глибина там 2 метри, я використовую від 5 до 7 грамів. Чому саме джигріг? Джигріг має чудові кастингові характеристики, тобто він чудово летить та пробиває вітер, і плюс в нього є чудові проходимі властивості. Тобто, якщо у вас дно не зовсім рівне чи з корягами, джигріг все ж таки непогано проходить ці ділянки і дозволяє вашій оснастці зберегтись та залишитись на гачку, а не на корязі. Що стосується чебурашок звичайних чи проходимців, я все ж таки більш склонний до джигрігу. В цьому випадку я їх замінюю звичайною джиголовкою. На джиголовці даний тип приманок працює більш стабільніше і більш вираженіша гра. Тому раджу вам замість звичайної чебурашки використовувати джиголівку. На джиголівці приманка йде більш стабільніше і гра вашої приманки більш вираженіша. Що стосується кольорової гами приманок, в мене все незмінно. В моїй сумці завжди лежить щось яскраве, щось більш натуральне та ось такого плану завжди це універсальний колір, колір лох. Отже, вашу сумку можна зібрати, в принципі, з невеликою кількістю силікону. Вам достатньо буде мати дві коробочки. Коробка під воблери, в яку поміститься десь до 12 чи більше воблерів. І ось таку коробку під силікон, ну і маленьку коробочку під грузки. Але, звісно, це все залежить від місткості вашої сумки. В мене, в принципі, ось стабільно поміщається ось така коробочка. Завжди маю з собою коробку з воблерами, тому що бувають ситуації, коли ні силікон, ні вертушки не працюють, і воблер у нас є тою темою, яка завжди виручає на самій такій вже запресованій водоймі з дуже пасивною рибою. Коробка під гачки і грузки в мене одна. В принципі, трьома коробочками можна обійтися і ось такою кількістю, в принципі, приманок, щоб зрозуміти, на що спіймати рибу, і зрозуміти, на що риба на даних водоймах клює. Отже, друзі, давайте підіб'ємо підсумки. Дуже актуальне, дуже цікаве запитання, тому що колись цим запитанням я задавався сам, коли починав тільки риболовлю. І зараз, знаєте, вже воно якось інтуїтивно виходить, тому що в тебе є завжди вже перевірений арсенал, який завжди працює. Отже, виділяємо три основних кольори, на які у вас постійно виходять клювання. Тобто в мене це Три основних кольори: світлий, темний та натуральний. Що стосується воблерів, використовую я починаючи від 48 розміру до 80 розміру. Також використовуємо в рибалці пару кренків. Також, що стосується кольорової гами, це кислотні воблери, тобто яскраві, і натуральні воблери. Звісно, ви запитаєте мене, чому я забув про оберталки. Оберталки, звісно, є у мене в арсеналі. Це декілька мепсів в срібних та золотих кольорах, але я, чесно кажучи, вкрай рідко використовую оберталки. Більш все ж таки віддаю перевагу силікону. Якщо у вас оберталка – це топ-1 в вашому арсеналі, обов'язково, звісно, кладіть її до себе в сумку, але я виділив саме основне, що в мене працює і що працює в моїх товаришів. Ми завжди з друзями, коли вибираємось на риболовлю, вигадуємо різноманітні змагання між собою і, в принципі, ловимо приблизно на однакове, і ця тема завжди нас виручає. Сподіваюсь, я вам допоміг з вибором визначитися, які кращі приманки брати з собою на незнайому річку. З вами був канал Flagman Риболовля та туризм. Мене звати Нікіта. Обов'язково підтримайте це відео лайком, підтримайте наш україномовний контент в коментарях, не забувайте підписуватись та тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!